Чоловічі базові футболочки отримали від бренду Livergy 99 гривень за одиничку. В лоті буде представлено ось таких футболочок різних 19 штук, 1885 гривень загальна вартість. Розміри від S до XL, повнорозмірні. Можуть маєчки попастися по дві модельки в пакуванні, будуть V-образний виріз, футболочки будуть з круглим вирізом. Десь може бути трішки пошкоджена упаковка, одразу попереджу, то не страшно. По моделькам може бути склад трошки різний, десь буде 100% котон, а десь, до прикладу, буде 95% котон. Все рівно склад пречудовий, класно і підодягати під щось, як натільні футболочки та майки, так і одягати більш теплий період року, тому що білий — це завжди в фавориті у чоловіків, і це дуже гарно насправді. Також варто сказати, що є стандартизація Oeko-Tex, класні безпечні барвники та гіпоалергенні матеріали, тобто це можна не хвилюватися за якість даного виробу. Для замовлення звертайтеся до наших менеджерів і скоріше викупайте, тому що 99 гривень – це дуже класна вартість. Всі контакти знайдете в описі під даним відео.